З нами на зв'язку буде Ірина Фріз, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Слава Україні, пані Ірино, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю.
Ну що, майже чотири тисячі правок. Я думаю, що це не рекорд, ну близько трьох тисяч семисот. Про це, це число принаймні навела народна депутатка Ірина Геращенко. Отже, пані Ірино, просили б вас розповісти, як вдасться серйозно, послідовно і продумано розгля... е... розглядати оті от відповідні правки. Скільки це займе часу, чи можливо буде ухвалене те чи інше вольове рішення, наприклад, запускати за якоюсь там прискореною процедурою, чи пакетно розглядати ті чи інші правки. Ну, три тисячі сімсот правок, ну це справді овер і овер багато.
Зараз вже майже чотири тисячі, ще е, секретаріат зводить в одну таблицю хоча б кількість, щоб ми розуміли, яка вона поступила до цього законопроекту. Разом з тим потрібно говорити про те, що дійсно може застосувати парламент так звану сто дев'ятнадцяту прим статтю регламенту, яка дозволяє за скороченою процедурою здійснити розгляд цього законопроекту, але вже в парламенті. До цього часу має все рівно Комітет нацбезпеки та оборони розглянути всі ці майже чотири тисячі правок, ухвалити рішення, що прийнято, що відхилено, що враховано частково. І лише після цього парламент може за рахунок двохсот двадцяти шести голосів запустити скорочену процедуру, щоб всі ці, умовно кажучи, чотири тисячі правок не піднімались вже під час розгляду законопроекту в залі до другого читання.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, чи є там правки, які, по суті, дублюють одну одну? Чи можна якось оптимізувати цю кількість і виділити якісь основні пропозиції для того, щоб, власне, не дублювались пропозиції різних депутатів, але по факту однакових пропозицій?
Насправді так і відбувається робота, тобто буде видно, де правки фактично дублюються за змістом одна одну, і буде враховуватись або за рішенням комітету комітетська, або враховуватись та чи інша правка, яка в, е, є там першою, да, там за номером, умовно кажучи, а ті, які дублюються, будуть враховані е, редакційно, тобто е, під час розгляду вони також будуть е, мати можливість впливати на саму редакцію тої чи іншої норми. Разом з тим, варто наголосити, що дійсно можна зробити розгляд і по блоках, умовно кажучи, зібрати ці правки по напрямках до різних норм, які пропонуються в цьому законопроекті, і потім вже ухвалювати рішення. В який спосіб це зараз буде робитися станом на сьогодні, коли я зараз у вас ще невідомо, тому що секретаріат ще опрацьовує всі подані правки. Я не виключаю, що з наступного тижня Комітет нацбезпеки та оборони зможе розпочати розгляд правок для того, щоб підготувати законопроект до другого читання.
Пані Ірино, дивіться, а які, наприклад, фахівці будуть залучені? Ну, не знаю, там представники Конституційного суду чи якогось там експертного середовища, чи, можливо, будуть залучати Офіс омбудсмена. Розуміємо, що є правки, можливо, вони потрібні, не мені оцінювати, так, але вони можуть іти всупереч або здоровій логіці, або, наприклад, тому, що і називається тлумачення нашої Конституції.
Ну, представників Конституційного суду точно не будемо залучати. Во всякому випадку я не, не передбачала, що це може бути, хоча може бути все, ви праві. Але представників омбудсмена або сам омбудсмен сто відсотків буде брати участь під час обговорення, тому що його позиція є ключовою щодо прав громадян. Ми знаємо його першу реакцію, яка була достатньо критичною до змісту законопроекту. Будемо дивитись, що саме він буде наголошувати, на чому саме він буде наголошувати під час розгляду до другого читання. І що стосується кого будемо залучати. Будуть залучатися представники, які є авторами, розробниками, тобто Міністерства оборони, в першу чергу представники уряду. Я наголошую на тому, що ми маємо отримати відповідь від Міністерства юстиції, чи є в держави фінансовий ресурс для забезпечення тої кількості мобілізації, яку хочуть здійснити за рахунок цього законопроекту. За великим рахунком було б бажано, щоб влада взагалі змінила підходи до питання мобілізації.
Угу.
Мають бути встановлені чіткі е, черги, так би мовити, е, зобов'язаних, які можуть призиватися там в першу, другу, третю чи, відповідно, четверту, п'яту черги. І тоді б такого галасу і такого, знаєте, несприйняття цей законопроект про мобілізацію, мені видається, взагалі би не мав і був би не, і був би сам по собі, не мав би сам по собі необхідності для внесення. Тобто, якби держава розпочала з очевидного першого питання наведення ладу щодо військового обліку, що вже хочуть робити електронний військовий облік, будь ласка, є законопроект, який було ухвалено сто шістдесят два щодо створення відповідних реєстрів військовозобов'язаних, резервістів, призовників, який дає можливість чітко розуміти, скільки в держави є мобілізаційний ресурс. Далі є потреба, тобто створення мобілізаційного резерву, і далі має бути фінансове забезпечення, яке полягає не лише в формі та продуктах харчування, а й в тому числі забезпеченні зброєю та боєкомплектами.
Пані Ірино, вибачте, а інваліди третьої групи, як ситуація буде з ними? Тому що розуміємо, ну, що інваліди третьої групи – це, по ідеї, ті люди, які можуть себе обслуговувати самі. А тут з'являється отака от ініціатива, що там хтось має за ними доглядати. Тобто, ну, перша група, я розумію, інваліди, там, ну, друга група, ну, там різні, різні ситуації, різної важкості хвороби.
Ви знаєте, дуже багато звернень, в тому числі і на персональні звернення народних депутатів безпосередньо від цієї групи, це взагалом пишуть або е, створюють повідомлення від імені жінок третьої групи, які знаходяться на утриманні чоловіків, яких вони просять, щоб е, держава надала відсрочку від мобілізації. Все це питання будуть розглядатися. Я думаю, що відповідні правки є. Зараз станом на сьогодні взагалі інвалідів першої, другої групи не чіпали, інвалідів третьої групи, наскільки я пам'ятаю зміст законопроекту до першого читання, так само не чіпали. Тобто редакція чинного закону залишилася такою, що діє.
Пані Ірино, хотіли би ще у вас уточнити по інших кейсах, важливих правках, які, можливо, були внесені. Це стосовно здобувачів освіти. Чи вже видніється, як то кажуть, світло в кінці тунелю з приводу здобувачів освіти, кому будуть залишати відстрочки, а кому все ж доведеться йти в Т Ц К і мобілізовуватись?
Є попереднє компромісне погодження, що аспірантів, які знаходяться на контракті, так само не будуть чіпати, тому що це вибірковість, коли буде застосовуватись норма виключно до аспірантів, які знаходяться на бюджетній формі, і не надається відстрочка для аспірантів-контрактникам. Попереднє Міністерство оборони погодило, що вони приймають, що ця норма має бути змінена. Що стосується інших здобувачів освіти, якщо людина здобуває освіту вищою за ту, що вона вже має, вони так само мають відстрочку і не підпадають під загальну мобілізацію. Що стосується, якщо людина здобуває освіту того ж рівня, яку вже має, то тут, на жаль, чи, ну, тобто тут автори законопроекту пропонують, щоб вони підлягали під мобілізацію, тому що вважають, що в такий спосіб є можливість ухилятися від призову.
Пані Ірино, ще хотіла би вас уточнити, тому що бізнес на це звертав увагу. Кажуть про те, що це може насправді нашу економіку поховати, якщо будуть накладення арештів на рахунки і позбавлять надання консульських послуг за кордоном військовозобов'язаним чоловікам. Чи працювали над цими правками і чи є вже загальне бачення по цих моментах?
Загальне бачення є, над правками ще не працювали. Загальне бачення полягає в тому, що арештовувати рахунки – це надмірні повноваження Т Ц К С П, які потрібно прибирати. Вже зараз за різними підрахунками за січень, лютий місяць виведені е, декілька мільярдів гривень з рахунків переведено в готівку, тому що люди намагаються себе убезпечити від подібних норм, якщо вони будуть ухвалені. Тому навіть голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія сказав, що арешт рахунків – це занадто велика забаганка від авторів, і її потрібно прибирати. Це перше. Що стосується арешту рахунків, то будемо працювати над тим, щоб ці надмірні повноваження в Т Ц К С П прибрати. Що стосується е, українців призовного е, віку, е, військовозобов'язаних, е, які перебувають за кордоном. Ця норма дуже криво прописана в першому читанні законопроекту, тому що вона віддає це право, а саме ведення військового обліку і порядок його ухвалення на Кабмін. Ми вважаємо, що це дискреція повноважень, і якщо Кабмін буде своїми підзаконними нормативно-правовими актами ухвалювати ті чи інші обмеження, якщо раптом таке станеться, то це є порушенням Конституції, тому що всі обмежувальні заходи, які хоче держава встановлюватись, має встановлюватись на рівні закону. А отже, повноваження, щоб Кабмін своїм рішенням ухвалював там обмеження щодо надання консульських послуг для українців за кордоном, є неприпустимим. Будемо проти цього боротися.
Пані Ірино, ну і відповідно президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про демобілізацію строковиків. Так, розуміємо, що є вже кілька інтерпретацій, зокрема щодо термінів, зокрема щодо самого механізму. Що зараз чути з тим законопроектом?
От прямо зараз буде розпочинатися засідання Комітету нацбезпеки і оборони, куди першочергово внесений на розгляд цей законопроект. Я не виключаю, що він вже завтра буде в залі розглядатися безпосередньо парламентом. Взагалі зауважень як таких висловлювати щодо звільнення строковиків служби навряд чи доводиться, але з іншого боку має бути дійсно запропонований механізм, в який спосіб це звільнювати, в який спосіб звільнювати хлопців. Тому що коли говорить Генеральний штаб і коли говорить Міністерство оборони, то вони наполягали тоді, коли не давали можливості звільнити строковиків, що вони виконують певний перелік обов'язків, безпосередньо знаходячись в військових частинах або на П П Д. В який спосіб вони зараз готові замістити? Ну, напевно, готові, але з моєї точки зору воно виглядає трохи дещо популістським з одного боку, але з іншого ми розуміємо, що хлопців, які перебувають деякі там два роки, деякі вже три і чотири на строковій службі, держава мала б давно вже дати можливість звільнитися і далі рухатися по життю, в тому числі, і мати можливість там, якщо забажає, укладати відповідний контракт з Збройними силами України чи нести службу, тобто це вже за рішенням безпосередньо звільненого строковика.
Пані Ірино, ще хотіли би уточнити, чи законотворці збираються якось врегулювати питання з ротаціями та Мобілізації, тому що вже неодноразово йшлось про те, що ротації в деяких частин немає, деякі на нулі два роки, хтось в тилу сидить. Так само з демобілізацією тридцять шість місяців, але чи буде, власне, ось ця е, правка внесена щодо е, того, що це буде остаточно тридцять, через тридцять шість місяців, чи все ж за рішенням Ставки буде ухвалюватись демобілізація е, тих, хто зараз воює?
Думаю, що саме до цієї норми буде найбільша кількість правок, тому що всі наголошують на необхідності демобілізації або звільнення з безперервної військової служби. Інша річ, що ми наполягаємо, що тридцять шість місяців безперервної військової служби має бути з критеріями обліку. Тобто вісімнадцять місяців в зоні бойових дій має обліковуватись як один день до двох. І тоді ці тридцять шість місяців безперервної військової служби, якщо військовослужбовець їх проводив, умовно кажучи, в військовій частині, яка не перебуває в зоні бойових дій, вони мають зовсім інше бачення. Тому до цієї норми, впевнена, буде найбільша кількість правок. Ми будемо наголошувати на критеріях обліку цих тридцяти шести місяців для бойових дій. Це має бути один день за два. І крім того, ми наполягаємо на тому, щоб було знято питання звільнення з військової служби за рішенням ставки, тому що в такий спосіб ми вважаємо, що це означає неможливість звільнитися, тому що ставка не обмежується жодними термінами щодо винесення відповідного рішення, а отже, це питання може бути знову підвішено на гачок за рішенням влади.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Ірина Фріз, народна депутатка України, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякуємо їй за роботу в комітеті. Відповідно, дякуємо їй за роботу в ефірі, в прямому ефірі телеканалу «Еспресо».